Епіздень тую. Епіздий тую. З днем нарожень я тебе. З днем народжень наша любіма роміночка. З днем народження тебе тримай! Я, я буду себе їсти! з Крисою. О, я тут. І це Скільки я тут... тобі сьогодні років? 9 років. Ура! <кліпості> з днем народження, з днем народження, з, з днем народження тебе спить. Я не сплю. Вона в шоці. Я дивлюся на торки в шоці. В шоці? Це точно та випадка. фопка. Да. Мама, просто не було ідеї. А от мама соврала. <рес> Ти наше щастя, ми тебе дуже-дуже сильно любимо. І бажаємо тобі. Міцтом міцного здоров'я і все саме найкраще Нехай з Твої мрії ми тебе дуже, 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 дуже сильно любимо. З днем народження з народження Уу! мене.